Вишиванка для мене, як людини глибоко світоглядної і, і глибокого державника, це один з елементів моєї ідентичності як українця. А поряд з такими елементами, як, як мова українська, як історія українська, як українські традиції, культура, поряд з такими символами, як, як державний герб, славень, прапор тощо. Тобто вишиванка – це є символ, символ українськості. Для мене вишиванка дорога так само і ще й тим, що вона є ознакою роду і через неї передається традиція роду. Скажімо, вишиванка, яка зараз є у моєї донечки Ольвії і яку їй подарувала моя мама, має свою історію, бо колись у роки Великої війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років мама розказувала, що все завжди носила її згорнутою і е, чисто випраною під рукою. Питаю, чому? На випадок, якщо вб'ють, аби заховали у чистій сорочці. А ось ця вишиванка, що на мені, вона мені дорога тим, що у цій вишиванці я разом із дружиною одружував своїх дітей. На цій вишиванці є такі своєрідні символи вічності, аби їхня доля була вічно щасливою.